Всі добре знають, що психологи не дають порад і рекомендацій. До речі, рекомендації психологи дають. Це стосується таких порад щодо звернутися до лікаря, наприклад. Чи я бачу, що буде корисно виконувати такі-такі вправи. Чи, наприклад, я вам рекомендую вести щоденник. Це є рекомендаціями, які знаходяться в зоні компетенції фахівця. Да? Ну, головне, щоб фахівець розумів, для чого він це радить, дає такі завдання, не просто тому, що просто так, да, має розуміти мету цих дій. Але всі ніби знають, що якісь такі рекомендації, поради, типу того, як мені робити, щоб було мені щастя, психолог зазвичай не дає. Всі це свідомо розуміють, але цікаво тоді, коли приходять клієнти, які знають, що їх не будуть оцінювати, їм не будуть давати порад, але при тому мають якесь таке очікування про те, що психолог знає, як жити. І він зараз там мені щось зі мною пошаманить, щось мені таке повідзеркалює, щось таке от прям божественне произойде, що в якийсь момент у мене буде це прозріння, і я буду розуміти, як правильно, оце ключове слово, правильно мені треба жити. Але правда в тому, що ніхто в вашому житті вам не скаже, як дійсно правильно для вас. Психолог в тому числі. Психолог не завжди, як звичайна людина, знає, як правильно для нього, і теж може сумніватися, бо ніхто не знає це правильно. Ніхто не знає, що саме приведе його там до прям бажаного, ніхто не вміє бачити майбутнє. Да? Ну, от просто банально про життя. Звідки ми знаємо, що треба робити, щоб було щастя? Ми можемо щось прогнозувати, да, враховуючи якісь свої особливості, минулий досвід, якісь умови, в яких знаходимося. Але отак точно якісь вказівки давати, да, от психолог давати не може іншим людям. А це, якщо психолог так робить, то це означає, що він якось особистісно включається в вашу історію і як людина хоче вам допомогти. Чи є це корисним? Ну от подумайте, до вас ніби приєднується емоційно якась інша людина, ну да, психолог, да, у вас з ним є якийсь там контакт, стосунок, наприклад, там терапевтичний. Але це інша людина з іншим життєвим досвідом, життєвим надбанням, іншими умовами, навіть якщо вони десь схожі, це людина з іншою психікою. Навіть якщо так стається, що знаходяться дві дуже схожі людини, вони все одно різні людини. Бо навіть, да, близнюки, вони мають різні психіки.
І якщо до вас отак от, да, емоційно приєднується інша людина із там великим співчуттям намагається вам щось там радити, дійсно переживаючи за вас, за вашу історію, то в цей момент насправді ця людина, в тому числі психолог, робить щось для себе просто за ваш рахунок. Яким чином? Я зараз допоможу оцій людині, оцьому моєму клієнтові, тому що якоюсь своєю часткою душі, психіки я вже ідентифікувалася з цим клієнтом і настільки не витримую стрес, пов'язаний з цією динамікою, що мені одразу хочеться піти рятувати, радити, щось діяти, не даючи можливості клієнтам зробити їх вибір життєвий, не даючи їм взагалі можливості тоді проживати те, що відбувається з ними, і плекати якийсь новий досвід психічний. Тобто психолог, фактично, його задача працювати з психікою. Він експерт про психіку, а не про життя. Тобто він не може радити, навіть якщо в нього дуже болить, ну, що завгодно, да? Тому що це поза межами взагалі компетенції фахівця. Ми не знаємо, як правильно жити. Якщо б знали, брали б інші гроші. Ну, я точно, якщо б знала б, я брала зовсім інші гроші. Хоча інколи буває так, що дати пораду то набагато легше, ніж витримати, наприклад, страждання іншого, пов'язані з тим, що людина вагається і не знає, як їй чинити в її житті. Інколи побути поряд з людиною, яка проживає якийсь емоційний досвід, в тому числі негативний, в тому числі безсилля, наприклад, яке важко витримувати, то може бути набагато складнішою задачею, ніж одразу допомогти якось. Давай зараз будемо справлятися, пересправлятися. Робити все, щоб не зробити помилок, робити все, щоб бути в шоколаді, тобто, щоб не отримувати той стрес. Ніяк, ні за яких обставин. Але тоді, що відбувається з психікою клієнта, психіка клієнта інфантилізується. Вона не може отримувати досвіду, справлятися з різними життєвими задачами на рівні самостійного, да, вибору, на рівні фактично свого проживання. Тобто це робить за клієнта його психолог. Нащо це насправді, от якщо так про вигоди, вигод від цього банально нема ні для кого. Для психолога в цьому теж немає вигод.
Але так буває тоді, коли важко витримати переживання чужої людини. Це може свідчити про емоційне вигорання, це може свідчити про там не розрахувала кількість клієнтів, наприклад, на тиждень, їх забагато, і вже краще інколи там щось ляпнути таке порадою, ніж давати простір і час клієнтам проживати їх психічну реальність. Це може бути пов'язане з, банально фахівець не знає, що він не є експертом про життя. Бо є багато курсів, які насправді на ринку їх дуже багато, які говорять про те, що ми навчимо вас допомагати, вирішувати життєві задачі ваших клієнтів і робити їх щасливими. Але задачі психології зробити людину щасливою, в принципі, немає. І в психотерапії теж. Є задача, да, зрозуміти себе і вже на рівні того розуміння, яке ви отримаєте, плекати в житті те, що ви вважаєте за потрібним. Інколи бувають такі ситуації, коли психолог, не те, щоб щось радить, але як рекомендує спробувати на собі в уяві різні варіанти подій, що може статися. Наприклад, людина чогось боїться, і психолог їй рекомендує в уяві зробити таку як експозицію, а що буде, якщо? Це не означає, що психолог радить безпосередньо це в реальності якось відіграти. Це про роботу з психікою. Подивитися, що буде з психікою, якщо ти зустрінешся з цим, цим, цим. Також може бути, от коли так от ситуації схожі на певні там рекомендації, ці рекомендації про життя, це коли, наприклад, психолог перепитує, там, наприклад, запит пов'язаний з стосунками, да, в сфері стосунків, і психолог там перепитує, а чи є у вас така практика там, комунікації в партнерстві, а чи добре ви розумієте, що тут за потреби ви бачите, да, в конфлікті, наприклад, які ваші потреби зараз, да, не задовольняються в партнерстві. Там, який тоді всередині вас конфлікт виникає? Тобто, це не прям такі прямі запитання, але фактично психолог може запитувати щось про те, а що б ви хотіли від партнера, да? А ви йому говорите про це? Ви знаєте, що якщо ви знаєте, що вам потрібно, то є така гарна практика, про це людям можна сказати. Це пряма рекомендація, але це певна така техніка, да, яка є в межах компетенцій фахівця. Інколи фахівець може поділитися своїм досвідом не для того, щоб клієнт зробив так само, а для того, щоб показати, що є от ще це, і це, і є різні варіанти того, як воно в житті буває, а як тобі, ну тут невідомо. І тоді разом з тим, що психолог може запропонувати познайомитися з чимось типа своїм, він може ще запропонувати подивитися, а що взагалі там, наприклад, там, стосовно цієї теми є в оточенні клієнта, чи нема в оточенні клієнта, але є якісь там фільми, книжки, де про це щось можна подивитися, дізнатися і далі вже це обробляти. Це не означає, що треба піти і зробити. Це означає, що це все можна посмакувати. Це просто інформація, яку психіка може перетравлювати для того, вона дається для того, щоб була можливість це проживати емоційно і рефлексувати про це, а не як перше, друге, третє, так пішла, я знаю, як тобі допомогти. Ну, бо реально не знаємо. Інколи психолог ділиться власним досвідом. Для чого це робиться? Це не про те, що там наслідуй, будь ласка, тому, що я сказала. Я це вже пройшла, тому я тут ділюся своїм духовним надбанням з тобою. Це не про це. Це про те, що, перше, я тебе розумію. Я тебе розумію як людина. Ну, якщо це чесно, да, це не про те, що психолог не має такого досвіду і говорить, да-да, у мене таке було, я тебе розумію. Ну, це неадекватно, як на мене, да? Але я, наприклад, зі своїми клієнтами ділюся, якщо я вважаю це за потрібним, там, з певними клієнтами, я розумію, що тут буде доречно відзеркалити клієнтові про те, що так, я тебе розумію, у мене є схожий досвід. Це не означає, що ми з тобою однакові і у мене там все те ж саме, що у тебе, у тебе так само, як у мене буде, але от в цьому місці я тебе на рівні емоцій дуже добре розумію, схожим способом, наприклад. Я щось відчуваю, щось схоже, чи проживала щось схоже. Тобто це якийсь такий, да, інструмент в тому числі і зближення, в тому числі і десь відзеркалення. Інколи буває так, що у клієнтів заблокований доступ до своїх переживань, і тоді психолог може сказати, ну дивись, коли я це чую, зі мною відбувається це, це і це. От я так поряд з тією інформацією, а як тобі? І це часто ж буває так, що психолог щось таке ляпає про те, як йому з цією інформацією, клієнт такий думає, блін, ну відьма, як вона вгадала. Ну це тому, що психіка так, жива людська психіка, вона дуже до всього в цілому чутлива, і вона відзеркалює різну інформацію, яку вона отримує, навіть несвідомо. Ми можемо щось свідомо не помітити, там на рівні, да, очей щось не побачили, але несвідомо десь там боковим зором ми могли зловити певну міміку, там руки задрожали, ще щось, що психіка одразу зчитує і видає у нас емоційну реакцію. І ми, як психологи, дуже чутливі до цього, тому це такий апарат натренований, да, і ми даємо інколи його поюзати клієнтам таким способом, для того, щоб в подальшому клієнти вчилися використовувати свою психіку так, зв'язувались з собою, розуміли, як вони на що реагують. Тобто через психіку терапевта спочатку це так буває. А наступний момент, коли ще можна поділитися своїм, наприклад, якимось досвідом, коли я говорю про те, що я як людина і як приклад можу сказати, як це було у мене. Можу сказати, що я знаю, як це було в якійсь книжці. Можу сказати, як це було в якійсь там знайомій ситуації, десь у якоїсь там людини. І ніби я переказую якийсь досвід, який просто є, існує в полі, і далі перепитую, а як тобі, а як би ти? Не для того, щоб зробили так само, наприклад, а для того, щоб могли якраз зробити цю диференціацію, від'єднати. У мене так, у тебе так, тут щось схоже, тут воно відрізняється, і сформувати тоді щось своє. Інколи спираючись на вже існуючий чужий досвід. Так бува, але це не означає, що його треба скопіювати, зробити щось для клієнта. Ні, це просто якась інформація, як в книжці якесь оповідання. Фактично це так. Не секрет, що психологи, психотерапевти, да, якщо це консультування прийшов, уйшов, це одна історія. Якщо це довгий процес психотерапії, де складається терапевтичний стосунок між клієнтом та терапевтом, то в якийсь момент терапевт, його образ, звісно, не жива людина, а образ терапевта, як бачить його клієнт. Розумієте, да, що цей образ відрізняється від реальної людини. Да, терапевт не зобов'язаний відповідати вашим уявленням про нього, але цей образ в якийсь момент може стати внутрішнім об'єктом клієнта. Що це означає? Якщо є довгий стосунок, то терапевт є якоюсь такою фігурою підтримуючою, Терапевт – ця фігура, яка віддзеркалює щось, це та фігура, яка є цим провідником, який тримає вас за ручку. Тобто, фактично, він може показувати якісь способи, які вам подобаються, якісь способи, які вам не подобаються. Ви це, наприклад, помічаєте і розумієте для себе. От ця людина, вона містить в собі такі риси, такі риси, тут у мене щось схоже, тут мені це не подобається, це не приймаю, але це досить високий рівень рефлексії, якщо ви це відбиваєте. В більшості випадків я тут не прям знецінюю, але от те, що я якби, да, знаю там на своєму досвіді особистому, на досвіді своїх колег, на досвіді своїх клієнтів і в цілому так про життя, це нормальна практика не відбивати, да, певний час свого життя взагалі про те, що відбувається з вами в стосунках з іншими людьми. Але в терапії ви якраз вчитеся тому гарному розумінню того, що з вами, що з іншою людиною і що між вами. Якраз в терапії це можна відпрацювати. Але на цьому шляху можливості, да, від'єднувати різні частки, свої, терапевта, розуміти, як там вони можуть взаємодіяти між собою. На якомусь певному шляху терапевтичного стосунку може так статися, що ви себе можете ловити на тому, що у вас нема сесії, але ви там собі думаєте так, а що б я тоді розказала би там терапевту, а що б вона відповіла? І чи інколи щось таке робите і себе одьоргуєте, так, ну от ми вже ж на терапії це проходили вже 50 разів, ну да. Чи думаєте, а як би вона відреагувала? Це означає, що всередині вас вже є певний образ терапевта, він вже там поселився умовно, да? Це не про демонів чи щось таке, але просто певна така фігура внутрішня, це вже ваш досвід. Він не про реальну живу людину, не про реального вашого терапевта, але він про ваші якісь уявлення про цю людину, і ви ці уявлення створили. Фактично, це ваша частка, яка має образ і подобія вашого терапевта. Але це не він, це ви, ваша якась частка. От її, можна досліджувати, теж цікаво, про що вона, що вона вам дає, які в неї там ресурсні сторони, які є, може, там, да, сторони, які не на користь, так теж бува. Це щось таке, що ви можете теж відслідкувати в терапії, якраз це проаналізувати, від'єднати, зрозуміти, що там. І це якраз дуже важлива така частина роботи, яка розвиває вас як особистість і дає можливість бачити, як навколишній світ відбувається в вашій психіці, і що тоді з вашою психікою відбувається, і далі як ви реагуєте в залежності вже від того, який там у вас зміст. Тобто постійно є оцей обмін між вашою психікою і зовнішньою реальністю. І в процесі психотерапії ви якраз вчитеся розуміти цей взаємообмін і відсікати, що відбувається насправді з вами, можливо, з іншою людиною і між вами. І тоді є можливість вже робити, типа правильні вибори, правильні для вас вибори. Ну, невідомо, до чого вони вас приведуть, але на момент того, що ви будете робити, якщо ви це усвідомлено робите, і якщо ви це не усвідомлено робите, то це буде абсолютно, абсолютно різна якість насправді про життя.